Привіт, бадмінтонні фанати! Сьогодні ми проведемо батл не на корті, а в світі неймовірних фактів. Ви готові до першого раунду? Факт перший. Назва гри Пуна. Бадмінтон, яким ми його знаємо, походить від індійської гри Пуна. Британські офіцери, що служили в Індії, відкрили її для себе і привезли до Англії. Факт другий. Найшвидший удар. Волан для бадмінтону – це найшвидший снаряд у світі спорту. Рекорд швидкості офіційно зафіксований п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів на годину. Факт третій. Волани з гусячого пір'я. Для виготовлення одного волана використовується пір'я лише з лівого крила гусака. Зазвичай це шістнадцять пір'їв. Факт четвертий. Нагородження дронами в Києві. Бадмінтон в Україні – це не лише локальні змагання, а й інноваційні технології. На чемпіонаті Європи з бадмінтону дві тисячі двадцять першого року в Києві організатори відійшли від традицій. Медалі спортсменам на подіум доставили дрони. І це був наш батл. Сподіваюся, ви дізналися щось нове та цікаве. Дякую за увагу і до зустрічі на корті!